З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Була на побаченні з хлопцем, має магазин, перепродує там речі із секонд-хендів, хвалився своїм успіхом, але найбільше мене зацікавила історія про його невдячну колишню. Та хотіла, щоб він віддавав їй речі за ціну, що купив. Я спершу не зрозуміла. Виявилося, що таким чином вона показувала, що не цінує його працю, тому він їй продавав одяг із націнкою. А далі сталося те, що і слід було чекати після таких оповідань. За свій десерт та каву платила я сама. Дякую, що хоч не взяв гроші за те, що витратив свій дорогоцінний час на мене. Колишній чоловік звинуватив мене в тому, що я витрачаю аліменти на себе. Це немислимо. Тобто я працюю як проклята цілими днями, паралельно займаюся розвитком нашого сина, веду його по гуртках. Собі у всьому відмовляю, щоб дитина мала повноцінний раціон, можливість займатися спортом, іграшки, все для школи. А він звинувачує мене, що я раз на місяць п'ю з подругою каву в кафе. Найприкріше, що він ніколи в житті не зможе зрозуміти, як дорого обходяться діти, бо майже відразу після народження дитини втік, як боягуз. Повірити не можу, що колись любила таку людину. Зустрічалася з хлопцем. Він регулярно дарував мені подарунки. Щодня водив у ресторани, кожні вихідні влаштовував сюрпризи, букети регулярно надсилав. Подруги не могли повірити, що такі чоловіки існують. Мовляв, і добрий, і щедрий, і люблячий, і вродливий. Я, якщо чесно, теж не могла повірити, що мені так пощастило. Але ж біда, через рік ми розійшлися. Він знайшов собі іншу. Я в сльозах лежала вдома цілими днями. Раптом мені хтось під двері проштовхнув листа. Читаю, а там чеки та сума вся за рік наших стосунків прописана. Цей типчик зажадав від мене повернути йому подарунки чи гроші, які він потратив на мене. Коли я розходилася зі своїм молодим чоловіком, то не думала, що він виявиться настільки гнилим. Ми жили у мене в квартирі, тому я дозволила йому повернутися та забрати свої речі. Одяг, засоби гігієни. Він так і зробив, але не зупинився. Він дістав телефон, відкрив додаток і почав мені показувати чеки за 2 роки наших стосунків. І все заради того, щоб забрати у мене фен, соковижималку, килимок та лоток для кота. Так, це все, що він купив у квартиру за 2 роки стосунків.
Сьогодні зовсім випадково я зустріла у магазині свою подругу зі своїм колишнім. У мене аж в очах потемніло. Як вона могла? Вона ж моя подруга, тим більше вона знає, як він страшенно вчинив зі мною. Все, що я змогла тоді, це просто привітати та втекти. Після цього я написала подрузі, сподівалася почути адекватні пояснення, а не серцю не накажеш. Ми випадково зустрілися у ресторані та розмовляли. Я сказала, що не спілкуватимуся з нею, якщо вона це не припинить. Нехай вирішує, що їй дорожче. Наша п'ятирічна дружба чи мій колишній, який розбив моє серце лише 8 місяців тому. Колишній дуже боляче мене покинув. Того дня він наговорив багато образливого. Моє серце було розбите, а кинув він мене заради дівчини, яка його насправді не любила. Вона водила його за носа. І ось він приповз до мене в соплях і сльозах і благав пробачити його. Але вони обоє сміялися мені в обличчя, коли він пішов від мене. А тепер я сміюся. Зима, мінус 30. Пішли ми з моїм колишнім гуляти, а я рукавички забула. Він мені такий: нічого страшного, ти давай, розтирай, розтирай руки. Сам він, звичайно, був у товстелезних рукавичках. Була в мене безглузда історія. Один залицяльник дуже образився, що я після посиденьок у кафе сама одягла куртку, а не дозволила йому допомогти мені її одягти. А я про таку нісенітницю навіть не подумала. Весь день надсилав надривні смс у дусі «А я думав, у нас кохання, а ти така холодна». А зустрічалися ми на той момент всього нічого. Пили каву та трималися за ручки. Один мій колишній приніс мені додому цілий рюкзак моїх речей, які валялися в нього, і моїх подарунків йому. Я навіть про це не просила. А потім писав мені з чужих акаунтів. Його номер та профіль у соцмережі я заблокувала, щоб я повернула йому то одне, то інше. Головне, сам приніс, а потім аж істерики закочував, що я собі щось нахабно забрала. Ну я написала, що все своє залишила собі, а все його віднесла на найближче сміття. Мовляв, йди і рийся, якщо так треба. І так, на смітник я не ходила. За те кілька місяців було що дарувати знайомим на свята. Я стала популярною у своєму місті завдяки випічці тортів на замовлення. Професія кондитера була для мене не лише засобом заробітку, а й справжньою пристрастю. Але одного разу сталася подія, яка залишила мене враженою та переляканою. Один із моїх клієнтів звернувся до мене зі скаргою, що він знайшов волосся у випічці. Я одразу вибачилася перед ним і обіцяла відшкодувати всю суму. Все виробництво було припинено, доки я не зрозуміла, хто цей клієнт насправді. А він був моїм колишнім хлопцем, которому я зробила серце.
Розгубленість та обурення змінилися в мені спокоєм, коли я зрозуміла, що цей інцидент був спробою помститися мені за минуле. Його звали Микита. Він був дуже невпевнений у собі, а тому ревнував мене до кожного стовпа. Грав у детектива у моїх соцмережах, ображався, що у компанії друзів якісь хлопці дивляться на мене. Я дуже терпляча, але одного разу цьому прийшов кінець. Апогеєм стало те, що він дізнався, що я сиджу в одному кабінеті з директором-чоловіком. Я тоді була юристом, можна сказати, правою рукою керівника. Він влаштував мені істерику, буквально, у дворі, поруч із моєю роботою. На тому і закінчили. Колишній працював, але отримував дуже мало. Зарплата ґрунтувалася на відсотку від відпрацьованого і був весь у боргах. У нього навіть гарячу воду відключили у лютому. Часто ледве наскрибав на транспорт. Якось трапився такий діалог у месенджері. Не знаю, як завтра поїду на роботу, я навіть на автобус грошей не маю. Давай я тобі переведу на автобус. Перевела. Минає півгодини. Пише. А я собі насіння купив. Це була остання фраза у нашому діалозі. Більше я йому ніколи не писала. Колишній чоловік майже ніколи не платив аліменти і за 7 років заборгував нам велику суму. Він не уникає спілкування, іноді виходить на зв'язок, і я розумію, що ситуація у нього не найкраща. Ми з дитиною не голодуємо, тому грошей від чоловіка я не вимагаю. Хочу просто, щоб він частіше приділяв увагу до сина. Раз на кілька тижнів вони гуляють, іноді син залишається в нього ночувати, іноді колишній чоловік все ж таки дає якісь копійки, а коли грошей немає, він записує і надсилає мені свій реп. Любила свого колишнього без пам'яті. Через 2 роки стосунків дізналася, що він мені зраджує. Він зрозумів це і швиденько заблокував мене у всіх месенджерах. Навіть нічого не пояснив. Просто зник. Минуло півроку, і у день народження я отримую від нього довге повідомлення. Мовляв, люблю, давай помиримося. Мабуть, він думав, що я кинуся йому в обійми. Але ці півроку я аналізувала наші стосунки. Зрозуміла, що він весь час просто використовував мене. Тож я йому навіть не відповіла. Навіщо витрачати час? Такі люди повертаються тільки для того, щоб подивитися, чи зможуть вони знову використовувати тебе. Щоб перевірити, чи ти проковтнеш наживку. Не ведіться. Познайомились на сайті, зустрілися у кафе. Начебто все гаразд було, поки я не замовила собі до кави маленький круасан. І тут він одразу каже: знаєш, ось не люблю я зустрічатися взимку.
Тарілочність багато. Я в шоці. Він, а ти, бачу, не поїла? Вирішила голодною піти на зустріч. І багато вже хлопців тебе нагодувало. Кажу, що сама сплачую рахунок. А він, ні, я ніколи не дозволю жінці за себе платити. Запропонувала поділити рахунок. У результаті сплатив чек він, а я йому на телефон за круасан перевела. Усю зустріч він проговорив про меркантильних жінок, бризкаючи слиною. Найсмішніше, що він написав за кілька годин. Пропонував другу зустріч, цього разу вже на моїй або його території. Знайома та її колишній зустрічалися у коледжі, але він зрадив її з її ж молодшою сестрою. Вони розійшлися, батьки цієї дівчини знайшли її нареченого. І тут на порозі намалювався колишній. Дівчина готова була вибачити його, але він звинуватив її у зраді. У результаті вона все ж таки вийшла за нареченого, обраного батьками. У них народилася чудова дочка, 20 щасливих років шлюбу. Але чоловік захворів, і вона залишилася вдовою. Колишній знову намалювався, вона його пустила, а він почав її вчити, як жити. Дружина має сидіти вдома і готувати, а працювати їй не треба. Вона ж жінка. Минуло кілька днів, вона його вигнала, вже остаточно. Колишній чоловік пообіцяв доньці, що зводить її до кіно, але в обумовлений день не відповідав на дзвінки і не прийшов. Донька дуже засмутилася і проплакала весь вечір. Яка ж я була зла. Знаєш, як вона любить з ним час проводити, як завжди чекає на це і переживає. Передзвонив аж за кілька днів, особливо навіть не вибачився, а просто сказав, що був зайнятий. Мда, добре, що ми не разом, але дуже шкода, що дитина тепер через нього страждає. Я 12 років була одружена і після розлучення опинилась на сайті знайомств. О, там такий дорогоцінний розсип всяких типчиків виявився. Мені дуже сподобалося. Був заступник прокурора, років 45, який мешкав з мамою, нікуди не їздив, ніде не бував і ніколи не був одружений, бо мамі потрібна турбота. Після 30 хвилин розмов про його маму я втекла. Був чувак, який хотів вразити мене розповіддю про свого кота, котрий з'їв пластиковий пакет. При цьому чувак так сміявся, що в нього крихти з рота летіли, а я їла тим часом, між іншим. З котом усе нормально, з чуваком явно ні. Був любитель риболовлі, який урочисто подарував мені рибальський гачок. Був розлучений чоловік, якого дружина вигнала з квартири, і він жив на дачі.
Він привіз мені букет засохлих садових квітів, який офіціант дбайливо поставив у вазу, хоча було очевидно, що їх уже не врятувати. Як і наше побачення, він сказав, що в мене симпатичні зморшки. На останнє побачення я йти не хотіла, але тому, що скасувала подорож, вирішила сходити розвіятися. Хто ж знав, що це мій майбутній чоловік виявиться? Вже 4 роки разом. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Особливо Майстренко Роману Володимировичу. Я вам дуже, дуже вдячний. Якщо кожен з вас, кому подобається моя творчість, зробить донат у розмірі 1 гривні, мені це дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.